Одеський вчитель фізики, який через Ютуб навчає дітей з усього світу, вже майже рік відомий на всю Україну. Коли кадри з його уроків облетіли ледь не всі ЗМІ, про Павла Віктора заговорили, а його новаторський метод дав стимул для розвитку дистанційної освіти в Україні. Підготовка до запису уроку майже як початок театрального дійства.
Берем наши мобильные телефоны и отключаем.
На сцені чи то пак за столом один актор – Павло Віктор, шістдесятип'ятирічний вчитель фізики Одеського Рішельєвського ліцею. У класі абсолютна тиша. Діти знають, що відеозапис уроку потім викладуть на YouTube, тож викрики чи помилки біля дошки небажані.
Записувати уроки я почав тому, що діти питали: Павло Андрійович, а чи не можна у скайпі дивитися ваші уроки? Дитина захворіла, не може бути присутньою на уроці, тому я кажу, звичайно, можна.
Так через скайп Павло Андрійович працював десять років тому. Згодом знімав урок на власну камеру. Втім, вже п'ятий рік поспіль, як у розпорядженні вчителя дві професійні відеокамери для загальної та для макрозйомок, комп'ютер і спеціальна програма, яка самостійно мікшує відео. Техніку закупив Ришельєвський ліцей, коли побачив користь від відеоуроків. Навіть більше, керівництво ліцею так надихнули уроки фізика, що вони вирішили створити центр дистанційної освіти. Тепер він працює для всієї України, керується з Міносвіти, фінансується з області.
Самі це все протоптували, оскільки немає досвіду взагалі отакої роботи, як це зробити правильно, що краще, сорок п'ять хвилин урок знімати чи знімати його менше. І на власних помилках ми навчаємося, і якби є вже досвід поділитися, як краще. І знову ж таки, у кожного предмета є своя специфіка. Гуманітарних – це одна специфіка, якщо це точні науки, там інша специфіка. Там необхідно бачити хід вирішення тих же задач, якщо це математика.
В ось цій студії вчителі і проходять кастинги та згодом записують свої уроки.
Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять п'ятий урок курсу географії сьомого класу «Південна Америка».
Нині в центрі дистанційної освіти працює двадцять викладачів, які створюють відеоуроки з дванадцяти основних предметів середньої школи. Після монтажу уроки викладають на сайт ліцею. Мета – записати навчальну програму для школярів сьомих-дванадцятих класів. Це дасть змогу учням навіть віддалених сільських шкіл отримати якісну освіту. Більшість викладачів проекту працюють в Ришельєвському ліцеї, втім є тут викладачі із інших українських міст. Для кожного з них Павло Андрійович – справжній герой.
Це спеціаліст високого профілю в своїй науці, це перша головна риса. Друге, він не боїться камер, він був перший, хто взагалі до цього дійшов, що так можна робити. Бували випадки, коли В принципі, викладач може, вміє викладати і так далі, але коли вони бачать камеру, вони просто в ступорі. Просили, то хоч поцепіть якийсь фотопортрет дітей або класу, або просто портрет людини, щоб я розумів, перед ким я, кому я розповідаю.
Незабаром в центрі відкриють іншу студію, яка за дизайном нагадуватиме шкільний клас. Гроші, які держава виділяє на проект, вистачає на заробітну плату, тож заощаджувати доводиться на всьому. Наприклад, на дорогих лампах для освітлення. Втім, їх з підручних засобів створюють самі юні фізики ліцею. Учні розуміють користь від відеоуроків.
Ми дивимося, готуємося до екзаменів разом з цими відео. Це дуже допомагає. Це дуже актуально зараз. Якщо б всі вчителі так робили, було б дуже добре.
Я не часто болею, но если
Я не часто хворію, але якщо на уроці щось не дослухав, якщо відволікся, то я спокійно можу вдома подивитися ролик, і все стає зрозуміло.
все становится очень понятно.
В жовтні запрацює сайт, де можна знайти і уроки Павла Андрійовича. Втім, вони суттєво відрізняються від інших, адже записані не в студії, а на уроці. Тривають не п'ятнадцять, а сорок п'ять хвилин. Для вчителя фізики найзручніший саме такий формат. На відміну від інших викладачів, за свою роботу не отримує і доплати, а його відео, хоча і мають десятки тисяч переглядів на YouTube, не монетизуються.
Я не хочу цього робити. Мені дуже не сподобається реклама, яка з'являється, вона дратує. До речі, це сподобається глядачам. Вони кажуть, ой, як добре, ніякої реклами, тільки фізика.
Рік тому, коли вчитель їхав на велосипеді, на нього напали грабіжники. Лікуватись довелося три місяці, та хвилювався не за себе, а за ліцеїстів, аби ті не відставали від навчальної програми.
Я бачу, що це потрібно, тому це роблю. Перш за все, це потрібно тим дітям, які сидять у мене в класі. Зараз тільки но я отримав повідомлення у Вайбері, що один хлопець захворів. Я кажу, дивіться трансляцію і виконуйте домашню роботу, і все буде добре.
За свої новаторські методи навчання вчитель отримав чимало нагород та каже, що справжні відзнаки – це не ордени і медалі, а вдячність учнів і ось такі маленькі записки від них.